Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Гасло «Мова має значення» завжди було актуальним, а особливо для нашого ворога. Розповім вам про деякі факти, нещодавно віднайдені в архівних матеріалах, але про все по порядку. Традиції Речі Посполитої і тяглість до польської культури залишалися надзвичайно сильними у західних губерніях Російської імперії. Навіть після листопадового повстання 1830-31 років, коли була заборонена національна освіта, польська мова продовжувала лунати в селах та містах правобережної України, і не тільки на побутовому рівні. Нерідко нею послуговувалися навіть чиновники і священнослужителі, причому через десятиліття після російської окупації, що неабияк дратувало самодержавну владу. Про такий феномен промовисто свідчать окремі факти. 11 травня 1863 року начальник Подільської губернії РудольфБрауншвейг продублював вказівку київського генерал-губернатора Миколи Анненкова і наказав всім повітовим присутственним містам, тобто державним установам, послуговуватися винятково російською мовою. Друзі, швиденько повідомлю тим, хто не знає, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Згадане розпорядження Анненкова стало наслідком регулярних доносів генерал-губернатору про те, що чиновники Поділля не лише між собою, а й з прохачами спілкуються польською. Київське начальство наголосило на абсолютній недоречності вживання іншої мови, крім російської, і пригрозило звільненням за невиконання цієї вказівки. Подібні профілактичні заходи з боку влади були регулярними. В 1842 році римсько-католицькі консисторії отримали вказівку від міністра внутрішніх справ видавати метричні акти чи робити будь-які інші виписки не іначе, як на язикі русском. Таким чином, самодержавна влада намагалася припинити практику використання латинської і польської мов навіть тоді, коли йшлося про цитування більш ранніх текстів в оригіналі. Навіть православне духовенство грішило використанням польської мови. Наприклад, збереглася справа від 1851 року о воспрещении духовенству входить в сношение по делам о прихожанах и церкви на польському языке. Зокрема, в Подільську духовну консисторію надійшло отношення від київського генерал-губернатора Дмитра Бібікова, в якому повідомлялося про те, що окремі православні священники під час листування з економіями чи приватними особами використовують польську мову як засіб комунікації.
У листі також зазначалося, що генерал-губернатор, крім постійних скарг з цього приводу, має письмові докази такого неподобства. Тому Бібіков закликав духовне начальство вжити відповідних заходів і викорінити негативну практику, бо с существованием русского порядка и законов все сословия в общественных пользах и потребностях своих, а тем более священники по делам прихожан и церкви, должны непременно указывать никакой иной, как только русский язык. Подільська духовна консисторія миттєво відреагувала, спустивши на місця, а саме в повітові духовні правління, вказівку із суворою забороною кліру вживати польську мову, а також підтримувати неофіційні контакти з економічними служителями поміщицьких маєтків, які де-юре уповноважені на такі зносини. Ця вимога ставилася безпосередньо генерал-губернатору. Наприкінці справи міститься низка рапортів благочинних священників, які сумлінно прозвітували керівництву про усунення недоліків і проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед духовенства і священнослужителів. Незважаючи на заходи влади, православний клір західних губерній і надалі послуговувався старими традиціями, що зафіксовано в більш пізніх документах. У 1896 році визнаний у Росії публіцист і педагог ОлександрВладимиров, відомий своїми роботами про боротьбу з польським впливом, на сторінках журналу «Русское обозрение» наголошував, що проблема нікуди не зникла, а православне духовенство південно-західного краю, тобто правобережної України, продовжує жити польським побутом і вживати польську мову, при цьому не володіючи на достатньому рівні російською. Схожа картина фіксувалася у сфері діловодства поміщицьких маєтків, де документація нерідко велася польською мовою, що теж викликало несприйняття з боку влади. Скажімо, у справі по рапорту земського справника про порушення інвентарних правил по Проскурівському повіту від 1849 року подибуємо детальний звіт про найбільш типові порушення з боку поміщиків і управителів маєтків, де окремим пунктом прописано, цитата, «Книги, мається на увазі господарські, ведутся на польском языке в противность параграфа 37 инвентарных правил в имениях помещиков Рацеборовского, наследников Гадошских, Ивановского, Цибульского, Спаковских, Млодзяковских и других. Виявлені недоліки усувалися, як правило, через предводителя дворянства, в даному випадку повітову, який, зокрема, зобов'язувався вплинути на поміщиків, щоб ті відмовилися від негативної практики використання польської мови. Як бачимо, самодержавна влада намагалася жорстко насаджувати російську мову на загарбаних територіях, при цьому викорінюючи мову поневолених народів. В даному випадку йдеться про польську, але ми знаємо, що не менш жорсткі заходи вживалися щодо української мови – Валуївськийциркуляр, Емський указ і так далі.
Отже, мова завжди мала значення, про що свідчать численні історичні факти. Друзі, а як ви вважаєте, чи повинні ми в тій чи іншій формі толерувати російську мову в Україні? Адже тепер це виняткове питання нашої безпеки. Хоча після війни мовне питання знову має шанс стати предметом для політичних спекуляцій. Що думаєте? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Побачимось! Па-па!